Про що йде мова? Мова йде про те, що сьогодні дійсно немає грошей. Але у мене питання до Шуляк. Чому Шуляк не вийшла і коли відіграли за чотирнадцять і сім мільярдів доларів, ой, гривень, вибачаюсь, метро в Києві, які десять років ніхто вообще конь не валявся і а, його не будували, чому Шуляк не вийшла і не сказала: слухайте, люди, навіщо ми зараз будуємо метро?
Да.
А давайте це п'ятнадцять мільярдів відправимо і будемо відновляти людям а, будинки.
Будинки?
Чому вона так не сказала? А я вам скажу чому. А тому що це одна коло людей, розумієш? Тому вона і набрала води в рот. І я вважаю, що гроші потрібно буде обов'язково пошукати. Якщо гроші, про яких ми зараз говоримо з вами, це п'ятдесят мільярдів, двадцять мільярдів, вони з'являться, то обов'язково потрібно буде ці гроші включити а, в цю програму. І а, це невеликі гроші, я скажу відверто, а, для відбудови, да, відновлення і відбудови.
Невеликі, да. Зважаючи на масштаби.
Я впевнений, що так і буде, що це гроші знайдуть, віддадуть, і люди почнуть собі купляти, будувати, я не знаю, там, свої домівки.